Друзі, всім привіт! Зніму для вас відеоогляд ось цього автомобіля Volkswagen Touareg. Він у нас стоїть на продажі на авторі вже досить тривалий час, але ще щось в мене руки не дійшли зняти відео, то зараз швиденько вам зніму, покажу відео про цей автомобіль. Як завжди, вам покажу, в якому стані лакофарбове покриття, як зовні виглядає автомобіль, як всередині, ну і що по комплектації от даний автомобіль має. Отже, друзі, автомобіль нам людина пригнала під реалізацію. Ми цю автівку купували для нього десь рік тому, по-моєму, чи півтора роки тому купувала людина цю автівку в нас, покаталася на ній щось там пару тисяч кілометрів, взяла в нас кю сім купила, от, і дала нам цей автомобіль продавати далі. Е, значить, продавати далі цей автомобіль. Отже, друзі, по автомобілю оригінального пробігу цього, цієї автівки, по-моєму, двісті двадцять тисяч. І це у нас є е, автомобіль чисто дві тисячі шістнадцятого року випуску. От, е, з трилітровим дизельним двигуном. Цей автомобіль з потужністю, по-моєму, сто п'ятдесят кіловат. Це слабший цей двигун. А пробіг у нас, да, двісті двадцять п'ять тисяч. Це оригінальний пробіг, друзі, в цього автомобіля. Е, так, далі. Е, далі, далі, далі. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, трилітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кіловат. Е, пригнаний з Швеції, як завжди, дана автівка. Ну і що, друзі, погнали, покажу вам по е, зовнішньому виду, зразу показую вам по підкрасах лако, лакофарбове покриття, перевіримо, що все тут добре. Так, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, по правій стороні шістдесят вісім, дев'яносто три, заднє крило дев'яносто один, дев'яносто два, п'ятдесят сім, шістдесят чотири і по лівій стороні сімдесят чотири, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, вісімдесят п'ять, шістдесят вісім, капот у нас вісімдесят дев'ять. Отже, друзі, бачите, що з автомобілем все є добре, без ніяких абсолютно моментів, ніякі були, не були, не було ніяких підкрасів, ні косметичних, нічого не перелаковувалося, не малювалося. По зовнішньому стану, друзі, двісті двадцять п'ять тисяч рідного пробігу, трішки сколиків є присутні на автівці, але абсолютно нічого критичного. Ви бачите, що в якому стані передня частина автомобіля. От видно, що автомобіль експлуатувався, а так все плюс-мінус є добре по лакофарбовому покриттю. По е, кузову автомобіля також ніяких у нас немає дефектів, ні подряпин, ні вм'ятин, чи вам би щось би треба було фарбувати, було чи робити. Абсолютно є в нормальному стані лакофарбове покриття. На двісті двадцять тисяч пробігу я рахую, що взагалі є е, класний стан От, того, що, ось бачите, по кругу ніяких моментів немає, все в зазорі, все рівно, без абсолютно ніяких дефектів. Бампера не знімалися, вони не малювалися, на бамперах сколики є присутні, видно. Того це все в оригіналі, бампера нас не знімалися, нічого не крутилося. Так що ось такий стан цього автомобіля зовні. По резині, резина у нас стоїть тут зимова. Зимова резина стоїть на автомобілі. Е, розмір двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, диски вісімнадцятого розміру. От, так що, друзі, ось такі зовнішні стан цієї автівки. Зараз вам ще покажу, як виглядає автомобіль всередині. Щоб ви мали розуміти, так, всередині, ось так, це у нас виглядає карта водія. Тут взагалі ніяких моментів немає, крім ось такої одної підтертості, бачите, ось тут знизу. Далі, по порогах. По порогах, як на мене, є дуже-дуже все добре, не затерті. Сидіння в нас механічні. Ось так виглядають. Ну, по сидіннях, як на мене, теж двісті двадцять тисяч пробігу. Вони адекватні на двісті двадцять тисяч, нічого не порвато, нічого не це саме. Кермо водія у нас без пошкоджень. В класному стані по кермі, типу, у нас є. Далі підлокітник, ка пе пе ось тут так виглядає, тунель, все, торпеда. Плюс-мінус є непоганий стан. Так, далі позаду. Позаду, позаду. Позаду, значить, карта задня ліва, ось так. Трішки ось таких є моментиків тут у нас. Так, далі по порогах. От пороги мені подобаються, все класно з порогами, без ніяких моментів. Задній диван теж без ніяких плям чи пороги, чи щось порвати нема такого. Переднє сидіння позаду теж в нормі всі. Так, далі дивимося по стелі. Стеля, я не бачу теж ніяких пошкоджень, нічого немає, особливо в багажному відділенні дивимося, друзі, тому що там вона дуже часто пошкоджується. Так, є. Потім ззаді подивимося, що зараз в багажнику. Багажне відділення, зразу звертаємо увагу на кришку багажника. Кришка багажника, бачите, трошки має сліди використання, щось в багажнику возили. Ось такі моменти є по пластику. Далі, ось тут по цих накладках. От бачите, в якому стані накладки. Вони не як нові. А, ну, блін, щось возили, пакували, так що це все є. По стелі тут зверху все добре. Так, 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 так. Ось такий стан, шторка є в комплекті. І що, компресор, клей, як завжди, ключ якийсь є. Так, є. Ну і по правій стороні, я думаю, тут аналогічно лівій, але зараз подивимося.
М, Так, по цій карті, по правій задній нюансів я взагалі не бачу. Пороги. Пороги плюс-мінус теж все є нормальні. І ще ось такий стан позаду, ну і передня карта пасажира. Тут теж все добре. По порожку з цієї сторони ось так виглядає. Пластик в нормальному є стані, бардачок, торпеда. Хоч якось так, друзі. Потім що в нас по сидіннях? Сидіння. Це трошки краще за водійське сидіння, як на мене. От по стану. Так що, друзі, ось такий на зовнішній внутрішній стан. Якщо, скажу, щось комусь треба буде додатково показати чи зробити, будь ласка, звертаємося до нас. Ми вам все покажемо, розкажемо по цьому Туарегу. Додатково щось може познімаємо, можливо, що це пропустив. Е, то, друзі, до чого я веду? Я веду до того, що двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, так? Трошки пробігу вже є, але це оригінальний, друзі, пробіг, який, як завжди, підтверджується офіційним дилером. От, е, підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала і все по регламенту обслуговувалося в цьому автомобілі. Е, так, е, що я по стану думаю? По стану, я думаю, що тут в цьому автомобілі є тверда четвірка, не п'ятірка, друзі, а четвірка, того що е, трошки по передній частині є сколики у нас, такі, що вже треба реставрувати сколики. От, е, так, по сколиках я тут бачу зауваження, по бамперу передньому трошки є сколиків, але, ну, блін, двісті двадцять тисяч, але менше з тим. Ну і плюс-мінус позовні мені все більш далі подобається. Ну і всередині, всередині трошки є на картах, взаді в багажнику якісь сліди використання. Так що, друзі, е, тверда четвірка, не п'ятірка, а четвірка по стану цього автомобіля. І що саме головне, друзі, далі по комплектації. Комплектація тут, мабуть, Comfort Line, тут не Highline, Comfort Line. Того що, що в нас тут є в нас, значить, да? Зараз зробимо запуск. О, друзі, зразу два ключа у нас є класний, пульт на Webasto, теж класна дуже штука. Запускаємо. Так, запустили. Треба ТО буде зробити, але хоча це ТО роблене, просто ніхто по... не збив його, вірніше, тут. Отак. Але воно робилося, бо того, що ця людина, вона, правда вам кажу, дуже дивиться за автомобілями, і вона цю автівку обслуговувала від А до Я, вплоть до того, що, по-моєму, навіть заказувала офіційні датчики Нокса, які стоять там кучу грошей, і вони були тут замінені. Ех, так, друзі, далі. По технічному стані, я ж кажу, вона обслужена, гарний автомобіль, капець який. Так що претензій ніяких немає, це точно я знаю. По комплектації. Що ж тут по комплектації, друзі? Підігрів, електроскладання дзеркал є. Є. Круїз-контроль є. Не адаптивний, а звичайний круїз-контроль є. Далі, далі. Підігріви сидінь є, Webasto є, цей автомобіль без пневмо.
Вебасто є, е, двохзонний клімат-контроль є присутній в автомобіля, е, камера заднього виду, парктроніки перед-зад є, камера заднього виду теж тут є, наскільки пам'ятаю. Да, ось камера заднього виду є. Е, чорна стеля, друзі, цього автомобіля. Чорна стеля. Потім, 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 потім е, електрокришка багажника, електрофаркоп є, друзі. І оптика задня йде в Highline діодна, а передня оптика йде звичайно стандартна цього автомобіля. Так що, друзі, ось така автівка за чистий дві тисячі шістнадцятий рік автомобіля, за реально класний стан. Ціна питання десь буде орієнтовно двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Так що, друзі, будь ласка, хто розраховує на такий бюджет, залітаємо, залітаємо до нас е, на стоянку. Як завжди, розробите тест-драйв, все вам розкажемо, покажемо про цю автівку, любі діагностики вам зробимо на місці. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.